У 2 дні відбувся сьомий міжнародний турнір з легкої атлетики пам'яті тренера Івано-Франківського коледжу фізичного виховання Антона Кривого. Вже традиційно до змагань долучаються спортсмени з багатьох областей України, легкоатлети Молдови, Білорусі і вже тепер Польщі. А змагаються згідно встановленої програми у бігу на дистанціях 50, 200, 400, 800, 1500 та 3000 метрів, у спортивній ходьбі на 3 кілометри, у штовханні ядра, стрибках у висоту та довжину, бігу з бар'єрами та комбінованій естафеті. Змагання проходять у манежі коледжу фізичного виховання. Не випадково турнір передбачає і виховну складову.
Антон Іванович Кривий працював в нашому закладі достатньо довгий час і був надзвичайно шанованою людиною серед викладачів, серед колег, серед взагалі людей і серед студентів. Йому були притаманні надзвичайно такі важливі педагогічні якості, якими він міг зацікавити дітей, зацікавити колег і тим самим ефективно організувати навчальний процес. Ми намагаємось, власне, за рахунок цих змагань, ми намагаємось донести їм, що ця людина була, що вона тут працювала, що вона тут творила і якого рівня це був фахівець.
Як зазначалося вище, турнір потрібний не лише місцевим спортсменам. З першого його проведення активну участь бере команда з Молдови.
Очень, очень хорошо организованы соревнования. Директор прямо колледжа очень старается. Такое гостеприимство, массовость. Детям очень нравится, они стремятся сюда приезжать. Соревнования очень чудесные. Мы привезли команду из 7 человек. Значит, двое на метаниях, двое мальчиков на метание, один мальчик на высоту, это и две девочки на 200 и 400 метров, и два мальчика на 400-800.
Тренерка та легкоатлети повернуться до Кишинева не лише з враженнями від участі та перебування. Вони щоразу завойовують медалі, встановлюють нові рекорди.
У нас на прошлом турнире был поставлен рекорд на 200 метров Бастаном Дарин. Мы заняли первое место и рекорд манежа. Рекорд манежа был у мальчиков 60 метров, 50 метров с барьерами. Те вот Николай и Андроник Екатерина тоже на 50 с барьерами. Сегодня у нас уже девочка пробежала 50 метров, самый лучший результат пока до финала, 6,70. Мальчик в ядре выиграл первое место, установил личный рекорд по метаниям. Второе место занял мальчик в высоту, Метр 70 второе место.
Головними конкурентами у боротьбі за призові місця представники Молдови вважають студентів Івано-Франківського коледжу. Це виправдано, адже прикарпатські спортсмени готуються до турніру не менш активно, чекаючи на достойних суперників. Оцінювати рівень майстерності учасників – справа суддів.
Змагання дуже престижні, оскільки вони міжнародні, і вони одні з небагатьох, які лишилися на даний момент з легкої атлетики. Вони популяризують дитячий спорт. Це, можна сказати, майбутній резерв нашого дорослого спорту. Якби не було цих змагань, нас би не було з чого черпати нові таланти. Тому ці змагання дуже важливі, дуже необхідні і бажано би їх кожен рік підтримувати і розвивати ще більше.
Іван Шарий оцінював рівень 40 штовхальників ядра. Власне, у цьому виді легкої атлетики учасників щоразу більше. Організатори стараються максимально підтримати і своїх, і гостей, не лише прийомом та умовами. Розробляють спеціальну атрибутику, пропонують інформаційні послуги.
Це одні з тих змагань, куди хочуть приїхати. Діти отримують багато призів, подарунків, хороші медалі, гарні. Кожного року ми розробляємо дизайн медалей цих. Кожен учасник отримує такого плану ідентифікатор, кожен суддя, все, тобто усе необхідне для змагань. Діти дуже цим тішаться. Ми розробляємо проспект, в якому повна інформація про наші змагання, про рекорди змагань. Кожного року ми рекордну цю таблицю ми поновлюємо, програму змагань. Цього року наш проспект передбачав інформацію безпосередньо про наш навчальний заклад, оскільки наступного року ми будемо відзначати 75-ту річницю.
Серед призерів сьомого міжнародного турніру пам'яті Антона Кривого представники Молдови, Польщі, України. У кожному виді свою медаль отримали івано-франківські спортсмени. Вдев'яте у Івано-Франківську організовано Кубок Карпат з волейболу. Змагання збирають кращі команди волейбольних клубів та дитячо-юнацьких спортивних шкіл України і передбачають відточення майстерності учасників різного віку з подальшим їх відбором у найпрестижніші клуби України.
Ми щиро вітаємо вас на гостинній прикарпатській землі. Зичимо всім вам мирного неба над головою, звичайно, майбутніх великих перемог. І сьогодні нехай переможе сильніший.
Змагання тривали протягом 3 днів серед 9 заявлених команд.
Ми провели для того, щоб команди нашої України приїхали, подивились на Карпати, подивились на наш Івано-Франківськ. І кожен рік команди все збільшується, збільшується. Почалося з 5 команд, зараз вже 9. І різні вікові групи. І кожен раз приїжджати. І нам приємно, що до нас приїжджають команди, і ми ці змагання проводимо різні вікові групи.
Ці змагання дуже давно у нас заведені були, вже 9 років тому назад. Був у нас спонсор, але він виїхав в Київ, і коли Ми продовжуємо, значить, підтримувати і далі проводити ці змагання. Змагання дуже люблять наші колеги, які приїжджають до нас з усіх областей України: Луцьк, Чернівці, Новий Розділ, Козятин. Ми також підключаємо Чернівці, підключаємо і наші місцеві команди. Місто Галич ми завжди запрошуємо до себе. Ну і якщо б у нас змагання проходили не на вищому уровні, то, звісно, б до нас люди не їхали.
Вперше спостерігав за іграми у Кубку Карпат відомий тренер з Волині Богуслав Галицький.
Ну, я то вперше приїхав на цей турнір, я особисто вперше. А наші команди тут вже приймали участь в цьому турнірі, дуже задоволені, бо багато команд, багато ігор, і ігри цікаво проходять.
Тренер прицільно стежив за грою кожної учасниці, адже приїхав з метою відбору перспективних спортсменок до свого клубу, навіть до збірної України. Похвалив місцевих волейболісток та їх тренерів.
Івано-Франківськ, вони постійно дають хороших гравців, дитяча спортивна школа постійно. Ваш тренер Погребений Петро, в нього постійно діти грають в збірних командах України і попадають в хороші клуби. Не тільки в нашу команду Суперліги, а й в інші клуби.
У нас діти дуже гарні, от, але, знаєте, то є спортивна боротьба, от, м'яч круглий. От, ну, надіємося, от вже зараз перші дві гри вони відіграли, вони вже виграли. От, дівчатка у нас такі сумлінні, відповідальні, люблять працювати на тренуваннях.
Свого часу Богуслав Галицький запросив у Суперлігу івано-франківську волейболістку Тетяну Яцьків. Вона неодноразово виступала у складі своєї команди, яка брала участь у змаганнях за межами Івано-Франківська.
А тут можна набратися опиту, багато опиту. Ну, це для дітей дитяча ліга, ну це дуже добре.
Кількість команд-учасників турніру з кожним роком зростає. Наступний, ювілейний, має бути ще масовішим, сподіваються організатори. Щодо підтримки, від започаткування дотепер турніром Кубок Карпат опікується Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту.
В листопаді місяці, коли вже закінчується заняття на стадіоні, вже можна займатися в манежі, ми проводимо ці змагання з ціллю підвищення класифікації спортивних спортсменів і виконання спортивних розрядів першого, 12, другого, першого, кандидата в майстри спорту, майстри і так далі, згідно класифікаційної таблиці.
Під керівництвом Івана Файчака минули планові 4 тижні змагань, що організовані міським комітетом фізичної культури і спорту. Молоді та юнацтву міста згідно результатів присвоїли класифікаційні розряди. Про окремі дні змагань у наступному випуску. Тоді ж дізнавайтесь про міські футбольні змагання та про шашковий турнір, проведений до Дня інваліда.